Нічого згадати і взяти, то просто людина за цей період працювала як фабрика сміття. Що залишається? Купа пляшок випитих, інший непотріб, все, більше ж нічого нема. А кожну систему узнають за різними ознаками. Одна із таких ознак кібернетиці. Подають сигнал на вхід і дивляться, що на виході. Якщо на вході ми знаємо людину, що, а на виході купа сміття, яке вона залишає під лозунгом «пожить, як люди», от, то це людина взагалі не жила як людина. Вона працювала чи виконувала роль фабрики сміття. Після цієї книги, ця книга, звичайно, формує світогляд, але якщо ми говоримо про майбутнє і говоримо, що була перспектива, треба подумати, а яке ж все-таки місце може зайняти український етнос у майбутньому. Справа в тому, що землеробство – це добре, але землеробство – це найнижча ланка в організації суспільства. У нас найкращі в світі чорноземи. Тоді питання, а чого ми живемо майже гірше всіх, якщо у нас найкращі чорноземи? От для цього треба знати економіку, але треба жити не під лозунгом «у нас на Україні найкращі чорноземи», а кращим лозунгом було б в Україні найкращі голови в світі, найрозумніші, найлюдяніші. Це, звичайно, добре бажання, але все-таки, так само, як і в природі, той чи інший вид біологічний займає свою нішу, яку нішу може зайняти для того, щоб бути на рівні інших держав, на рівні інших етносів український етнос? Якщо аналізувати і дивитись у майбутнє, то єдине, чим це на основі інваріантів, про це ми теж будемо говорити, одним із інваріантів це є космічність мислення, винахідництво українців. Чим прославилось свого часу ка бе «Південне», яке проєктувало ракети-носії? Тим, що тільки-но одну ракету здавали, як уже друга була готова до льотних випробувань, а перед нею уже третя модифікація йшла в заводських умовах. Дослідні конструкції, зборки, випробування, а четверта модифікація вже закінчувала розробку в ка бе, а на вході була вже наступна. І ось ішов якби конвеєр проєктів. За даними ЮНЕСКО, Найбільш винахідливим народом на планеті є українці. На тисячу населення приходиться більше трьохсот винаходів. На другому місці швейцарці, але уявіть, триста, більше трьохсот винаходів і сто двадцять. Це друге місце у швейцарців. Тож чому не скористатись тим, чим ми багаті? Тим, що ми винахідливі, тим, що серед нас багато учених з світовим іменем, що у нас ми розробляємо сучасні і надсучасні технології. Ось з цією метою виникла така думка, що ми повинні зайняти оту нішу по виробництву найпередовіших технологій у світі. Конвеєр технологій. Але для цього треба знову-таки розуміти закони і принципи світобудови, структури, на яких все це побудовано, фізико-технічні ефекти, на яких функціонують всі конструкції, всі прилади сучасної техніки, і на яких принципах можна будувати наступні технології, де ще ті ніші, які ще не зайняті. От в цій книзі, крім загальних уявлень про природу математики, фізики, світобудови, філософії, загальні поняття, тут подана велика підбірка фізико-технічних ефектів в дуже такій популярній графічній формі, щоб зразу тільки глянув, не тільки звукове якби відображення було, а якби і графічне в очах. От, зібрані ті ефекти, які ми знаємо, які ми можемо пояснити, а також ті ефекти, яких ще ми не можемо пояснити. Таких ефектів фізичних не менше, ніж тих, які ми використовуємо на сьогоднішній день. І то використовуємо широко невелику кількість. І в майбутньому маємо дуже великий простір для пошуку, для думки, для винахідництва. От для того, щоб зацікавити студентів, і була написана ця книга «Скарбниця». Читати її теж непросто. Вона більш призначена для людей, які закінчують університети, причому ближче до фізико-математичного напрямку. Ну, ви, мабуть, вже дивилися і е, в якійсь мірі уявлення маєте.
Аналогічно, як продовження, але вже для тих, хто тільки хоче зайнятися науковими дослідженнями, робити перші кроки за обрій, була написана книга, яка так до цих пір і не видана, вона вже близько п'яти років ось в такому вигляді існує, це «Кроки за обрій». В цій книзі по шістнадцяти напрямках сучасної науки сформульовані проблеми, по проблемах поставлені задачі, але коли людина береться тільки просто за задачу, вона не знає, куди йти, з чого почати. І в цьому відношенні важлива роль наукового керівника, який уявляє оцю кімнату чи цей ліс, і вже приблизно, я не кажу, що він знає точно, як вирішити цю проблему, але він знає, куди йти в цьому лісі, на що орієнтуватися. От до кожної задачі якби прописані орієнтири, від яких має відштовхнутися дитина чи студент для того, щоб зробити свої перші кроки в реалізації того чи іншого наукового дослідження. На жаль, поки що я не знайшов тих спонсорів, які б взялися навіть в університеті. Університет, казалось, має бути флагманом, але університету це не потрібно. В університеті можна друкувати ті роботи, які стосуються безпосередньо тої чи іншої спеціальності, але не загального характеру. Я приношу видавничий відділ, кажуть, а для кого воно? Це не ракети носії, не космічні апарати, для які для конкретної спеціальності. Навіщо тоді видавати? Все це стосується для пошуку якби місця і ніші. Але просто виробнича діяльність сама по собі не гарантує. Можна користуватись для того, щоб робити пошуки, зайняти цю нішу англійською, і китайською мовою, і російською, якою завгодно. Це не дає ще гарантії збереження і майбутнього нашого етносу. Для цього треба змінити інтелектуально і духовно. Змінити не тільки, от для того, щоб змінити духовно, одна із частин духовності людини – це її світогляд і релігія, яку сповідує той чи інший народ.
Несподівано для самого себе, я взагалі не дуже раніше займався питаннями релігії чи атеїзму, але є дуже цікава річ, коли йде людина тим шляхом, який їй призначений, є таке поняття шлях даний. В Китаї він називається шлях Дао. От тільки і навіть такий напрямок світогляду, дещо релігійного спрямування, як даосизм. Коли питають китайці, що таке дао, то китаєць відповідає, ну, це приблизно так, слідувати шляху. Якому шляху слідувати і як слідувати, все. Більше вам ніхто нічого не скаже. А по суті, якщо дивитись санскриту про походження слів, то це шлях даний. Те, що ми називаємо долею, в Росії судьбою. Про те, що чи існує доля чи ні, ми вже дещо торкнули, що система не може існувати, якщо не задано наперед, там сімдесят відсотків. А хто їх задає? Оті сімдесят відсотків. От попередньо ми будемо говорити про шлях Дао, чи даосизм оцей. І тоді ми почнемо взагалі, а звідки все пішло? Який раніше був світогляд? Що в тому світогляді було тими ж самими інваріантами і як воно потім відобразилось у майбутніх поколіннях і етносах? Виявилося, виявилася дуже цікава річ, вона стосується нашої історії, історичного світогляду, що основним світоглядом до християнства був так званий відичний світогляд. Відичний від слова «відати». Цей світогляд відомий за релігійним напрямком в Індії як відизм. Крім індуїзму, там відизм, ну, буддизм і деякі інші напрямки.